Скільки коштує збудувати будинок у 2025 році? Щоб у вас був орієнтир, візьмемо будиночок площею 150 метрів квадратних. Він буде з монолітним фундаментом, двохповерховий з газоблоку, перекриття монолітне міжповерхове і дах або скатний, або плаский, тут же на ваш вибір, ціна суттєво не міняється. І вартість такого будинку буде в районі 350 доларів за 1 метр квадратний. Це у нас коробка, фундамент, стіни, дах, без утеплення, без вікон. Також у нас може бути тераса та вхідна група. Відповідно, вони у нас виходять дешевші, тому що там немає стін. І варто розраховувати на ціну приблизно 190-210 доларів за 1 метр квадратний. Ціни логічні. Відповідно, чим більший будинок, тим ціна виходить нижчою, чим менший будинок, тим ціна за метр квадратний виходить більшою. Тобто це є дійсна реальна середня вартість будівництва приватного будинку у нас станом на весну 2025 року, щоб ви потім мені через 3 роки не скидали це відео, не казали, що ти обіцяв 350, а виходить дорожче. Весна 25-го року. Тому, якщо ви готові починати проєктування свого власного будинку і переходити до будівництва, залишайте плюси в коментарях, і ви отримаєте безкоштовну онлайн-консультацію прямо сьогодні.